У Подільській громаді офіційно розпочався опалювальний сезон. Тепло в оселі містян, а також у соціальні установи почали подавати вночі з четвертого на п'яте листопада.
Вчасно розпочали новий цей опалювальний сезон. Котельні працюють поки що за графіком. Коли світло, звісно, відключають, поки що вона зупиняється, а потім опять знову розжигаємося і працюємо. Благодаря тому, що ми за цей рік фактично розплатилися зі всіми боргами, там залишився невеликий борг за один місяць прошлого опалювального сезону перед НАК «Нафтогазом», але цей борг перекривається різницею в тарифах, тому нам без всяких ускладнень дали можливість запустити. Перед облгазом боргів теж у нас не було. Ми тільки за, за літо цього року заплатили їм чотири мільйони гривень, хоча ми влітку не працюємо, але платити щомісячно потрібно. Тому ніяких ускладнень не було, вчасно запустились, працюємо і дай Бог, щоб цією зимою не відключали нам ні світло, ні газ.
Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», зазначає, що протягом літа комунальники проводили технічне обслуговування котельного обладнання міста, робили заміну аварійних ділянок зовнішніх теплових мереж, ремонт електро- і газового обладнання та ревізію запірної арматури. Також в літній період, аби зекономити кошти, підприємство змінило графік роботи.
Ми працювали чотири дні на тиждень, п'ятницю не працювали для того, щоб зекономити кошти на підготовку до зими. Три місяці літа нам прийшлось працювати підряд для того, щоб заробити якісь кошти, щоб людям можна було виплатити зарплату, зберегти спеціалістів, колектив, щоб вони не розбіглися, щоб, щоб якось пройти цей опалювальний сезон. Тому було важковато, але те, що ми запланували, ми виконали. Часть матеріалів у нас була придбана ще в прошлому році, ми їх використовували цього літа, щоб готуватись до зими. На жаль, ми велику реконструкцію ми ніяку не проводили в цьому році із-за фінансових складностей, і для того, щоб нормально почати опалювальний сезон, треба було погасити всі борги. Підготувались, людей зберегли, боргів по зарплаті немає, по налогам теж.
У будь-яку хвилину готова до запуску і резервна котельня на біопаливі, що у мікрорайоні Північний. На об'єкті знаходяться чотири котли. Їх використовуватимуть у разі надзвичайної ситуації, наприклад, якщо будуть перебої з газопостачанням.
Ми добре попрацювали, підготували, провірили всі вузли, всі агрегати запустили, провірили котли, вони працюють. Тому якщо дуже буде потрібно, якщо не буде газу і треба буде запуститись, ми її запустимо.
Щодо сплати за комунальні послуги, то більша частина абонентів у повному обсязі розрахувалася за минулий опалювальний період, каже директор підприємства.
Незважаючи на війну в нашій країні, дуже хороший у нас процент оплати, вісімдесят п'ять відсотків сплата за прошлий опалювальний сезон. Це дуже хороший відсоток сплати, тому нам вдалося погасити більшість боргів, які ми накопичили за опалювальний сезон. Дуже вдячний З- Нашим абонентам за вчасну оплату. Е, Крім населення, ще й бюджет розчитався в цьому році з нами. Ми погасили долги перед «Нафтогазом».
Варто зауважити, що за рішенням уряду все внутрішньобудинкове господарство, в тому числі і тепломережі, належать співвласникам багатоквартирних будинків. Простішими словами кажучи, всі труби, які знаходяться всередині будинку, мають обслуговувати мешканці. Проте є альтернатива. Аби не робити це самостійно, потрібно заключити договір з спеціалістами.
Все дуже просто. Е, Звернутися можна до юриста, вона дасть на руки чисті протоколи для того, щоб ж- житл- будинки, любий будинок міг зібратися, обсудити цю, цю проблематику і вирішити, хто буде їх обслуговувати. Якщо більше п'ятдесяти відсотків мешканців будуть згодні, тому з цими протоколами представник будинку приходить до нашого юриста і заключає договір на внутрішньобудинкове аварійне обслуговування. Е, Це дуже удобно, не треба нікого шукати. Наші спеціалісти приїжджають, устраняють аварію, якщо вона є, допомагають випустити повітря в стояках, якщо не- що самих не виходить. І що дуже це удобно, е, ми влітку, ну коли закінчиться опалювальний сезон, влітку повністю проходимо, продивляємося всі будинки, всі труби і даємо е, своє е, бачення, як треба підготувати будинок до зими. І, і людям жит- в цьому будинку не, не треба ходити збирати кошти. Е, Ми цю роботу виконуємо, е, показуємо акт виконаних робот, його перевіряє представник будинку, і потім ми розбрасуємо е, ці затрати, розбрасуємо в квитанціях на декілька місяців. Тобто не треба бігати по квартирам, збирати гроші на труби, на електроди, на сварку, на нічого не треба робити. Ми все це робимо самі. І нам потім проще взимку за ним дивитися, коли його підготували.
У випадку, якщо люди не заключили договір е, з вашим підприємством, але у них трапилася аварія, що ви будете робити у даному випадку?
Е, В даному випадку закон е, предписує, ми повинні приїхати, подивитися, якщо дійсно аварія є, закрити будинок і зляти теплоносій до моменту, поки що, поки мешканці самі не, цю аварію не устранять або когось наймуть. А с- звісно, ті, з ким е, договір заключен, то вони, їм не треба за, за це думати, ми самі все устраняємо. І потім за- опять запускаємо будинок. Вже більше сімдесяти будинків заключили з нами договори на аварійне обслуговування.
Під час зйомки у міській котельні ми завітали до лабораторії. В цей момент спеціаліст проводила дослідження води на жорсткість.
Мы лаборанты-аппаратчики, мы отбираем отбор проб с фильтров. Э, Фильтра нам нужны для того, чтобы производить э, конденсатную воду на котел, чтобы шла вода хорошая. Мы отбираем пробы и делаем анализы. Я отбираю пробу сырой воды и титруем до, определяем жесткость воды.
За результатами аналізу усі показники в нормі. Попри усі складнощі сьогодення, комунальники докладають усіх зусиль, аби в осінньо-зимовий період містяни почувалися комфортно. Вероніка Мурзакова, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.